Вітаю! Сьогодні хочу розповісти вам про аромат, новий аромат від MONTALE, який називається Lucky Candy, і яка з ним я була unlucky. Цей аромат вийшов не сам, він вийшов ще з одним ароматом, який називається HOLY NEROLI, і у мене про нього буде відео наступної середи. Так що подивіться, будь ласочка, мені буде дуже приємно. Підписуйтесь на мій канал, і я буду вам розповідати про цей аромат. Так, я вам про ноти розповім трішечки пізніше, а зараз хочу вам трішки так розповісти, що ж я про нього думаю. Коли я побачила, що цей аромат вийшов, і він же ж вийшов з іншим, з HOLY NEROLI, і я подумала, що ось мені він потрібен. І я дуже задоволена, що я його не купила без затесту, бо я б була розчарована дуже сильно. Я пішла тестувати цей аромат з подругою. Я пам'ятаю, що коли ми пішли до магазину, то та людина, що хозяйка магазина і продавець в магазині, вона на нас так дуже-дуже класно напшикала цей аромат. Я була у худі, десь, може, пшиків 8, 8-9 вона зробила, ну, тобто так, добряче. І я там така думаю, щось я не дуже відчуваю цей аромат. Щось так, знаєте, странно. Але я там, я ж була у магазині, і я подумала, що може це через те, що тут дуже багато ароматів, тут дуже багато цих ароматних молекул у повітрі, <laughs> і тому я нічого не відчуваю, що в мене нос трішечки сконфузився. І там же ще і свічки є, і все-все-все, ну, тобто, це нормально. Вийшли ми на вулицю, і мені моя подруга каже: слухай, я щось не дуже відчуваю аромат, а вона інший аромат тестувала. Той, що я, і ще плюс один. Я кажу, ну, странно, що це так не може бути. Пройшло десь 2 дні, і вона каже мені: ти знаєш, я щось думаю, що цей аромат не дуже стійкий, щось я його пшикаю, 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 і щось я його не відчуваю. Якщо у вас, люди, є хоч один MONTALE, то ви знаєте, що MONTALE аромати робити можуть. І іноді вони роблять такі гучні такі аромати, що просто це така сила природи яку не згальмуєш ніяк. Ось я взяла просто, у мене тут є Velvet Fantasy, і нормальній людині, яка не многопшичник, як я, 3 пшика достатньо для того, щоб цілий день ходити, дуже-дуже класно пахнути. Ось. І ми всі знаємо, що коли ми пшикаємо на себе Montale, то він таку плівку може таку залишати, пляму на шкірі, така, як олія така, щось таке. Це саме через те, що там дуже багато олії, всіх оцих ефірних. Тобто там у цьому ароматі дуже стійкості багато. І цей аромат, який оцей у мене у пробнику є, він теж таке саме робить. Але я вам зараз просто покажу цей аромат. Ось у мене пробник. Це класичний пробник від Montale, тут 2 мл. Ви, мабуть, вже і не бачите, але тут, ну, отак. І це все я за один день. Один день. Оце все у мене ушло за один день. Я не сказилася, бо я знаю, що за один день пробник Montale, ну, це проблематично для здоров'я. Ні, тут справа у іншому. Я коли тестую аромати, я роблю так. Я роблю один пшик. Один пшик. І цей один пшик, він для мене показує, чи стійкий цей аромат, наскільки він стійкий, як довго він буде на шкірі, чи буде шлейф від нього, чи буде від нього така якась проєкція. Оце все мені показує один спрей з пляшки або з пробнику. Тут дуже цікава історія. Я напшикала цей пробник один раз, сижу, така думаю, ну, десь пройшло, може, хвилин 35, і я почуваю, що я нічого не почуваю. Я не почуваю цей аромат. Для того, щоб мені щось розчути, мені потрібно так брати так нісом прям собі у шкіру, тикати прям ніс у шкіру.
Це такий тихий аромат, що я думала, ну, щось не то. Це при тому, що у мене з носом все добре, я не захворіла, все добре. Я користувалася у той самий час іншими своїми ароматами ввечері, зранку, і вони мають той же ж самий, ту саму силу, той же самий шлейф, що і завжди. Тобто інші аромати, я їх відчуваю так, як раніше, я їх відчуваю так, як завжди. А цей аромат ні. 35 хвилин і аромата вже майже немає. Треба сказати єдине, що отой худі, що на мені був з багатьма пшиками, я можу сказати, що я відчуваю щось, коли ось також носом я беру і прямо ось у худі отак тикаю. Зараз я його вже попрала, там вже нічого нема. Але ну, ми всі знаємо, що на тканинах це зовсім інша річ. Так що я не розумію, що коїться, люди. Що це таке? Я вам зараз <laughs> розкажу, що тут є за ноти, і потім трішечки вам розкажу про цей аромат. Тут бергамот, кокос, взбиті вершки, франжипані, мед, карамель, мускус, ваніль та амбра. Тобто тут всі ноти такі гучні, сильні. Кокос, взбиті вершки, амбра, карамель, мед, ваніль. Тобто це всі інгредієнти для того, щоб зробити супергучний аромат, щоб ви робили один пшик і просто від вас у захваті всі бджоли всього світу. Ну, ми знаємо, що бджоли реагують на такі солодкі аромати. Тут ні, тут нібито це зовсім про інший аромат. Тут таке враження, що якщо Montale завжди робив аромати в концентрації Eau de Parfum, то цей він зробив Eau de Cologne. Або це таке враження ще в мене, що він просто не садиться на шкіру, ви пшикаєте, і він так раз і іде з шкіри, він не залишається на шкірі. Я не знаю, що це таке, люди. Я з таким не, ну, я такого не бачила. Я вам ще одну річ скажу. Я якраз та людина, яка не страждає оцим, знаєте, підробки, підробки. Але якщо б мені хтось подарив оцей аромат, І він прийшов отакий, я б сказала, може, це і підробка. Там, де ми тестували цей аромат, цей магазин, це офіційний магазин, який навіть написано на сайті Montale, що це офіційна установа, яка перепродає їх аромати. Тобто у мене жодного немає просто ну, підозри просто навіть на 0,00001%, що це не аутентичний товар, це аутентичний товар. А у мене таке враження, що тут якась з формулою, якийсь trouble з формулою тут. Як цей аромат пахне? Ну, насамперед можу сказати, що я відчуваю, ось зараз, я його тільки недавно просто пшикнула з вами, і його майже вже нема. Я не знаю, що це таке. Так ось, як я його відчуваю? Для мене це, знаєте, такий горіх. Але такий, от, знаєте, лісний горіх, трішечки таки горіхове щось. Я так думаю, що це через кокос. Але тут я не відчуваю тут самого кокоса, отого білого, ну, м'яса кокоса, так би сказати, так? А ось оцю кокосову <clears throat> дом, там, де оця біла штука, плюс солодкість, ваніль, плюс якісь квіти. Але це все таке, знаєте, все таке незрозуміле, це все таке тихе, це таке, що просто я не можу сказати, що, ну, що це такий якийсь запах, який там коштує 120 євро. Оця пляшка, вона коштує 120 євро за 100 мл. Такий запах я б очікувала від зовсім якихось там дешевих брендів, які роблять, може, парфуми для дітей. От щось таке тихе, щоб, ну, не турбувати. Тобто я не знаю, кому цей аромат може підійти. Я так думаю, що лише один тип людей, який міг би, ну, теоретично покупати цей аромат, це ті люди, які не переносять зовсім Montale, для яких Montale – це така дуже, дуже жахлива <laughs> штука. І ось їм Montale, ну, хочеться, і ось оцей Montale, його можна купити, бо він просто, він нікого не образить. І, ну, Я не знаю, я схиляюся до того, що це якась помилка. Помилка в цьому, ну, в продакшені, там у них в цьому, на фабриці. Або якщо це не помилка, якщо так і повинно бути, то тоді це якась нова ера Montale, бо це вже не той Montale, що ми знаємо. У мене 9 ароматів Montale на сьогодні. Я закінчила Chocolate Greedy. У мене була повна пляшка Chocolate Greedy. Тобто я знаю ці аромати, я тестувала багато ароматів, у мене багато пробників і міні також оцих версій теж було. Тобто я знаю, що вони можуть робити. І навіть аромати такі, наприклад, як Soleil di Capri, які іноді люди, ну, щось там є, щось там є. Щось схоже на Light Blue від нашого улюбленого Dolce Gabbana. Навіть він цитрусовий, трішечки мускусний аромат, навіть він з одного пшику він так себе не поводить. Так що я не знаю, люди, якщо ви вже тестували цей аромат, скажіть, будь ласка, що ви про нього думаєте, такий він на вас, як на мені, чи ні. Розповідайте, бо мені дуже цікаво. Я з вами буду прощатися. Доброї вам середи і побачимо з вами у неділю. І цьомки!